Добрий день, друзі! Хочу вам показати наступну серію із нашого попереднього відео про доопрацювання чи переробку, чи доробку фільтра трьохколбового у зворотній осмос. Дивіться, друзі, різницю. Дивіться, наскільки в нас різниця. Оце була вода у нас, яка була із трьох фільтрів. Просто після трьох фільтрів, який в неї колір жовтуватий відтінок, як я вам тоді казав. І дивіться, що у нас зараз. Що ми маємо? Користуємося ми даним фільтром уже зворотнього осмосу на протязі е, майже тижня. Е, які у нас є переваги, які у нас є недоліки. Е, ну, по якістю води ви вже бачите, да? Тобто, наскільки вона прозора стала, наскільки в ній менше вся, всякої гадості, яка накаплюється там, наскільки вона чистіша. А які ж все ж таки у нас мінуса? А, мінуса у нас, ви бачите, просто е, фільтр настроєний під звичайний тиск нашої системи, яку накачує е, помпа, так звана. Тобто, яка помпа, яка у нас встановлена, тобто насосна станція, але її тиск недостатній для того, щоб продавлювати певним чином нашу мембрану. На мембрану необхідно, як пишуть, як кажуться істочники знань, десь приблизно від трьох з половиною до чотирьох атмосфер. У нас насосна станція настроєна на дві атмосфери. Тому що ми маємо? Ми маємо, зараз я вам покажу, який у нас тиск води і як довго воно набирається. Тобто дивіться, яким у нас напором йде відфільтрована вода. Ну, як пише її книжка, самим-самим маленьким, тобто крапельним шляхом. Але, друзі, представте, щоб нам набрати води е, ємкістю, наприклад, там п'ять літрів, нам знадобиться уся ніч, щоб отак от накапувати. Тобто це зовсім не зовсім зручно, тому ми вирішили, що ми будемо доукомплектовувати нас, наш насос водяною помпою.
Ось отакий фільтр ми придбали. Е, о, вибачаюсь, який там фільтр? Насос. Е, підвищувальний насос до побутової системи зворотнього осмосу. Все. Так, дивіться, оце у нас, значить, такий комплект. Е, придбали ми його в інтернет-магазині. В принципі, е, отакий даний комплект, з чого він складається у нас. У нас є блок живлення на двадцять чотири вольта, який буде забезпечувати напругою наш насос. Насос ось такого ось типу. Не знаю, гарний, не гарний. Вони приблизно всі однакові по своїм характеристикам. Значить, в комплект входить датчик високого тиску і датчик низького тиску. Це для того, це та автоматика, яка буде забезпечувати сталий режим роботи нашої помпи. Під час включення е, крану відфільтрованої води насос буде вмикатися і е, наповнювати наш бак, тобто доповнювати той тиск, який буде у нас виходити із бака вже очищеної води. Коли кран буде перекриватися, цей насос за допомогою датчиків буде відслідковувати, поки бак наповниться повністю і в ньому не утвориться досталий тиск. Тиск даної помпи приблизно повинен забезпечувати десь три атмосфери. Значить, друзі, разом із цим комплектом у нас йшла ось така інструкція. Дивимося, значить, у нас, як ми будемо його під'єднувати. У нас є датчик ось низького тиску, він у нас буде монтуватися сразу після наших трьох колб перед входом подачі у помпу. Значить, далі у нас є датчик високого тиску. Датчик високого тиску у нас буде врізатися перед тройником, після чотирьохходового клапана, перед тройником нашого постфільтру, і який буде, значить, паралельно йти ще на нашу ємкість накопичувального баку. Так, дивіться, що у нас вийшло. Значить, як я казав, ми врізали е, у магістраль перед, дивіться, ось іде перед постфільтром, ось там перед тройничком.
Ось, бачите, ми поставили е, клапан високого тиску. Ось. Ось після чотирьохходового клапана. Так, далі дивимося, е, яка у нас. Значить, ми прикрутили нашу систему е, ми, е, насосом до третьої колби. Значить, е, тут із виход із третьої колби ми під'єднали через тройник. Дивіться, ось через тройник е, на клапан датчик низького тиску. Ось, бачите? Потім у нас йде через сам насос. Через сам насос. Потім із насоса виходить магістраль і пішла знов на клапан, ну, чотирьохходовий клапан. Так. Це у Так, значить, підключили воду. Поки що насос ми не під'єднали. Значить, дивимося, який у нас тиск зараз буде а, із фільтра. Дивимось, який. Ніякий. Бачите, зовсім не капа. Чому? Ну, тому що додавались у нас ще сам насос, і він також має <coughs> трошки. Так, під'єднуємо. Під'єднуємо. Ось, о, дивіться, ось. Під'єднуємо насос. Слухай. Слухай. Запрацював? Бач? Дивіться. Почав качати водичку. І що ми маємо? Дивіться, напор уже із того, що не було взагалі ніякого, на теперішній час, як він уже продавлює, якою струєю продавлює у нас. Так, перевіряємо. Тобто насос увімкнувся, він все працює, воду качає, струя води у нас збільшилась. Тепер ми повинні перекрити кран, вода у нас повинна припинити бігти і насос повинен у нас вимкнутись. Робимо. Так.
Вимкнувся. Бачите, тобто він зробив певний тиск. Клапана високого тиску у нас спрацювали. Насос у нас вимкнувся. Все, процес ожидання. Тобто, друзі, оце у нас повноцінна система, яку ми вже доопрацювали. Тепер будемо використовувати. І надалі один іще момент. Ми просто відкриємо нашу колбу накопичувального баку, краник, і у нас зараз вімкнеться знов насос. Буде працювати до тих пор, поки не заповнить дану йомкость повністю. Дивимося. Чик. Так, насос запрацював і почав качати. Ну, е, повний бак воно буде качати десь хвилин, мабуть, п'ять. Ну, а у нас все. Кому сподобалось відео, хто хоче зробити собі кращу воду, якіснішу воду, у вас є можливості. Учіться, повчайтесь, реалізовуйте свої плани по життю. Всім пока.